Ну і прийшла черга останньої розпаковочки. Це розпаковочка від моєї посилочка, точніше. Від моєї підписниці, від Юляшечки, від моєї зефірки. Не знаю ще, що там. Мікі. Ну, от Мікі допомагає, бачите, що робить. Що, тобі нічого ніхто не прислав? Да. Тобі ото колись повезло, Максимка тобі лакомство прислав, і все, все, біжи. Я <laughs> розрізала вже скотч, але ще не відкривала. Зараз відкриємо і подивимось разом з вами. Мікі неугомонний. Ну що? Пум-пум-пум-пум-пум, та-тань. <clears throat> І що ми бачимо? Нічого ми не бачимо. Ух ти, що це тут таке? Ой. Ой. Отак от. Шоколад. Авторський. Класичний чорний. Так от. Отак от. Це до кави. Це до кавусі. Так, і кому ж дячити, га? Чи Юляшки, чи Дімасику? Так. А це що? Щось таке. Щось таке незрозуміло тверде. О Боже, <laughs> тут іще одна. Ух ти боже. Ух ти, блін. Задарили. Задарили, задарили. Так. Давай вже, вигружайся. О. Ну так. Важкий такий пакетик. Яка гарна коробочка. Вмістка. Так, Мікуша, ну тікай. Ну так. Ну так, я ж казала, речі для Вови. Тікай. Тікай, Мікі. Ну що за помічник? Ух ти. Ух ти. Іди провір, да, хто там. Птичка, наверное. Ух ти. Гляньте, яка краса. Я не знаю, як воно правильно називається. Воно таке, знаєте. Іди звідси, помічник. Під горло, на змієчки, все як Вова любить.
Кофта, не кофта, таке піджачок. Я не знаю, як правильно назвати. І руки довгі. Підійде, я впевнена, що розмір підійде. І з карманами, і на застібках, на змієчки. Та, гляньте, як рубашечка така, да? Такий крой класний, прямий. Взагалі супер. І що класно, він в плечах Вова широкий. І тут плечі широкі. Ну тікай! От помічник уже. Ну нема тобі нічого, ну. Ну от подивись. Подивися, да, в камеру і скажи їм. Я не знаю, чому вони тобі нічого ніхто не прислав. Все, біжи. Супер взагалі. Вообще. Приїде з роботи, буде міряти. Клас. Клас. Я ж кажу, це от якраз в такому стилі, як він полюбляє. Так. З цим розібрались. Що тут ще? Ух ти. Світерок. Мікі, відходь. Заєць. Та що ви? Боже, воно що, взагалі нове все? Мікі, відходь, кажу. Воно новесеньке все. Гляньте, в якому воно стані класному. І також під горлишко на змієчки, і на рукавах манжетики, і руки довгі. І що саме прикольне, кольори такі, як я люблю. <laughs> От кольори, не знаю, мені не подобається, ото коли там якийсь зелений, або там такий ото кофейний, як кажуть, бежевий, кавовий. Мені от чомусь більше завжди подобалися такі темно-сині, синьо-сірі, сіро-сині, ото такі кольори. Ми колись рубашку Вові купляли, в нього була також отакого прямого крою, по типу як оцей, я не знаю, як правильно сказати, джемпер, чи як його назвати. Отакого плану ми йому колись рубашку купляли, тільки отакого кольору. Теж отак от на застібки спереду, рукавчики отак на манжетки. Класна була. Супер взагалі. Тікай, помічник. Але там ще щось є. Ух ти боже. Ух ти боже, все, відходь. Відходь. Відходь, кажу.
От так от. От так от. Зрозуміло вам? Це вам не цацькі-пецькі. Я не розумію нічого, речі абсолютно нові. Ну, взагалі не видно, щоб їх навіть хтось одягав. Гляньте, які класні спортивні штани. Ще супер. Внизу брючками, на змієчки, всередині на підкладці. Але, здається, це не все, да. Там ще щось є. А, то це спортивний костюм. Ну, от оцього у Вови не було ніколи. Оце вже йому подарунок так подарунок. Скажу відверто, всі костюми, які в нього були, все куплялося в різнобой, штанці окремо, мастерка окремо. Угу. А ти думаєш, мамі зручно? Знімати, балакати, ще й тебе ловити, га? Ну, що це за жук? Всі костюми, які в нього були, ну, не знаю, чому так трапилося. Раніше, коли ми десь і були, можливо, там і в Харкові і так далі, у нас на це не було коштів купляти фірмові дорогі класні речі. Зараз, хоч положення і, скажімо так, трішки покращилося, да? У нас нема боргів, у нас нема кредитів, але, чесно кажучи, вже якось і шкода на себе витрачати. Ну, типа, та ну, а де я буваю, раз у год кудись піти чи поїхати. Вообще, в мене немає слів. У мене нема слов просто. Це треш. Оце сьогодні день. Оце сьогодні емоції. Ну куди ти, господи? І вона довга. Вова ніколи не любив мастерки короткі. Каже, що я тоді ходив, як підстрелок. А це довга, розумієте, довга. І це дійсно бомбезний, офігенний костюм. Та ще пума. Та ви що? Боже, Юляшка, Діма. У них, до речі, ще донечка є, Полінка, яку я <clears throat> така хороша, на фото не впізнала. Мені показали <clears throat> фото. Вони трішечки там влаштовували діткам свято на Хеллоуін. Я впізнала Юляшку. Навіть більше скажу, її за голосом впізнала. Я одразу впізнала Дімасика.
Хоч він був і в образі. А от з Полінкою помахнулась і промахнулась. І мені за це так соромно. Просто капець. Так що звертаюсь до всіх трьох. Юляша, Дімасик, вона також дивиться мене. І, до речі, татусь її також дивиться мене. Не знаю, чи завжди, чи інколи, ну, подивляється. Йому я вже дякувала за таку чудову доню, яку вони виростили, відзивчиву, добру, завжди готова прийти взагалі на допомогу, мені здається, будь-кому. От. Ну і татусеві з мамою Юлічкиним я вдячна за таку доню, за таку подругу. Вона мені більше, ніж подружка. І вже були в нас такі моменти, коли могли втратити ми цей зв'язок, але дякувати чи то віку, чи то просто здоровому глузду, чи то вже навчені життям, але ми змогли розібратися в ситуації і виявити третього зайвого, який намагався зіпсувати відносини між нами. Я дуже-дуже мрію і дуже бажаю зустрітися з цією родиною вживу, воочію. Ми спілкуємося тільки в режимі відео дзвінків або кружечків у Телеграмі. Але я мрію про те, щоб побачити їх, обійняти і зацілувати. Дякую вам, Юляшка, дякую, Дімасик. І Полінки дякую, <laughs> бо вона вічно з вами, вона ваша невід'ємне. Ага, до речі, я ж ще не глянула, що тут у нас. Тут ще якийсь смаколик. Угу. Малинкою нас сьогодні задарували. Мікі, ну це знову не тобі, сонечко, ну нема тобі сьогодні нічого. Ніхто не прислав. Ух ти, яке воно красиве, гляньте. І колір який насичений, і без кісточок, і яке густе-густе. Дякую вам величезне. Ой, емоційний сьогодні день. Я вас цілую і міцно обіймаю.